Блакитне каміння. Ювелір сидів за столом і крізь вітрину своєї елітної крамниці байдужим поглядом дивився на вулицю. Якесь дівчатко підійшло до магазину і притиснуло носика до вітрини. Її очі кольору неба зблиснули, коли побачила один із виставлених предметів. Увійшла рішучим кроком і вказала пальцем на прекрасне намисто із блакитної бірюзи. Можете його гарно запакувати? Це подарунок для моєї сестри. Власник крамниці зміряв недовірливим поглядом малу клієнтку і запитав: «Скільки в тебе грошей?» Дівчинка зовсім не знітилась, зіп'явшись на пальчики, поклала на прилавок металеву коробочку, відкрила і перевернула її. Звідти висипались кілька монет, квиточок, декілька мушлів і якісь фігурки. «Вистачить?» – запитала гордовито. «Я хочу зробити подарунок своїй старшій сестрі. Відколи не стало нашої матінки, сестра замінила її мені. Немає для себе жодної вільної хвилини. У неї нині день народження, і я переконана, що мій подарунок зробить її щасливою. Це каміння має такий самий колір, як і її очі». Ювелір пішов у підсобне приміщення магазину, виніс звідти прекрасний червоний із позолотою папір і старанно обгорнув ним шкатулку. «Прошу», – простягнув її дівчинці, – «неси обережно». Дівчинка рушила, гордо несучи в руці пакуночок, неначе трофей. Минула година, коли в магазин увійшла прекрасна дівчина із волоссям кольору меду і прекрасними блакитними очима. Вона рішуче поклала на прилавок шкатулку, яку ювелір так старанно запакував, і запитала: «Це намисто куплене тут?» «Так, панночку». «І яка його ціна?» «Ціни у моїй крамниці конфіденційні, їх знаю лише я і мої клієнти. Але в моєї сестри було лише кілька дрібних монет, вона ніколи не могла б заплатити за таке намисто». Ювелір узяв шкатулку, зачинив разом з її вмістом, знову старанно запакував і віддав дівчинці. «Твоя сестра заплатила ціну вищу, ніж будь-хто інший. Вона віддала все, що мала. Бо так Бог полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, а жив життям вічним». Іоанна 3,16.